І всім привітики! Сьогодні я знову зайшов в Toilet Tower Defense. Ми будемо сьогодні розвиватися. Trading Plaza. Зараз в Daily Reward візьмемо. Тепер сюди. Можете мені, будь ласка, щось скинути? Годліка якогось хоч. Тому що в мене немає занадто сильних персонажів. Годлік слабший просто за цього. Так, заходимо ось сюди. Загрузка довга. Постараюсь нафармити багато гемів. Перепродам кейси, які в мене може залишились, я не пам'ятаю. Довго не знімав Toilet Tower Defense. Все, видалив там ось цю штучку, щоб не показувало гравців. Зараз будемо продавати. Так, 100, 144 у мене є. А що з них випадає? Угу, чувачки якісь. Я не буду його брати. Golden Gladiator Crate. Ні, не цікаво. А Gladiator Crate. Це одне і те саме. Gold Crate. А, зрозумів. Там фігня якась. Це не надо мені, це занадто слабе. Sigma Crate. Немає. Ось цей Bunny Crate вже дуже дорогий. <clears throat> На жаль, я знову захворів. Ну, я вам казав, що я захворів на минуле відео. Що ж би тут можна було б купити? Друзі, якщо вам треба юніти, то можете до мене приєднатись. Тому що я буду збирати юнітів, щоб ви змогли їх продавати. Чувак, ти дуренький. Так. Ghost Cameraman слабкий для мене. Так. Не беріть ніколи ось цю штуку, вона дуже слаба.
Скоро я годліка зможу купити, але якщо у вас є 1000 гемів, то, будь ласка, дайте мені. Ого! Яка бомба! Так, ну що, з міфіків все, що я можу купити. Це нічого, бо тут нічого немає. Кстати, мені треба Санта. Якщо що, я куплю ось такого одного, щоб вам, щоб точніше не вам, а просто перепродати. Зараз загляну в купівлі юнітів на легендарку мою. У мене тут поставлена скібідіст. Да, це легендарка. Її поки що не видно. Ага, 49 моя стоїть мафія. Треба його поставити нижче. Поставлю його за 39. Щоб нам менше гемів. Тут так багато юнітів з'явилося. Я в шоці. Це мій Сентіс стоїть. Його треба поставити менше. Його треба поставити за. Скільки його поставили б? Ну, давайте за 5. Ви теж не проти, я думаю. Ще в селі, що в мене стоїть? 129 crate. О, мене купили чувачка. Поставлю ще одного. За 5. Це буде нормальна ціна для нього. Camera Woman за один стоїть. Угу, зрозуміло. Щас загляну в ексклюзив, напевно. Crates only. Sigma Crate. Мій стоїть Sigma Crate. Його треба зробити дешевше. Хочу поставити його <coughs> на сотку. Вибачте, я просто захворів, якщо ви не поняли. Не звертайте на це уваги. А то із-за цього в мене пропадали перегляди.
Якщо що, в мене кудись пропав мій дружок, з яким я балакав по коментарях. Це жаль, що він пропав. Якщо він, то був Саша, тільки я не пам'ятаю, який він, а саме на якому відео він писав. У мене є одне відео з чотирма коментарями було, але тепер чомусь там один. Якщо я не помиляюсь. Ну що тут добре? <clears throat> Що це за івент? Треба виконати місію з Тіч Сіті. Я сам успів. Відьму у мене 59. Було б добре підфармити їх. Тут була невеличка затримка. <clears throat> Якщо ще краще не гулять в це. Так. Добре, а на цьому буде завершення. Всім доброго перегляду і всім пока.